Слава Україні! Гучно у Хмельницькій громаді. Допомога від Сполучених Штатів Америки та Німеччини. У Шепетівці відкрили офіс «Зроблено в Україні». Я Ольга Захарченко. Протягом наступних п'яти хвилин детальніше про ці та інші події. Вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні, двадцять шостого вересня, в межах Хмельницької міської територіальної громади заплановані військові навчання. Може бути гучно. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Будьте спокійні, але слідкуйте за сигналами повітряних тривог. В разі небезпеки будьте в укритті. Бережіть себе. Пакет військової допомоги на сім і дев'ять мільярдів доларів передали Сполучені Штати Америки для України. У цьому пакеті додаткова батарея П П О «Петріот», інші засоби протиповітряної оборони та перехоплювачі, безпілотники, ракети великої дальності та боєприпаси класу «Повітря-Земля», а також гроші для зміцнення оборонно-промислової бази України. Також сьогодні президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден анонсував зустріч на рівні лідерів контактної групи з питань оборони України формат «Рамштайн» у Німеччині наступного місяця. сімдесят мільйонів євро виділить Німеччина на підтримку енергосистеми України. Про це повідомили в Міністерстві економічного співробітництва країни. Кошти спрямують на забезпечення українських населених пунктів невеликими теплоелектростанціями, котельнями, генераторами та сонячними системами. Під час виконання бойового завдання загинув сорокадворічний захисник з Хмельниччини. В ніч з двадцять другого на двадцять третє вересня під час виконання бойового завдання на фронті загинув кам'янчанин Андрій Горохолінський. Андрій спочатку АТО брав участь у силах оборони. З грудня дві тисячі чотирнадцятого по травень дві тисячі шістнадцятого року доброволець батальйону «Гарпун». Згодом приєднався до Збройних сил України, де служив від дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Після звільнення з війська працював в компанії «Українська броня» та їздив на кордон на роботу до Чехії. З початком повномасштабного вторгнення мобілізувався до лав Збройних сил України. Брав участь у боях на різних фронтових напрямках. Кілька раз отримував поранення та травми. Нагороджений різними військовими відзнаками та медалями. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Вогнеборці Хмельниччини за минулу добу ліквідували п'ять пожеж. Так, на вулиці Тернопільська обласного центру ліквідували пожежу приватного гаража, яка розповсюдилась площею двадцять квадратних метрів. Вогонь знищив особисті речі та інструмент, пошкодив облицювання стін, стелі та підлогу. Причину пожежі встановлюють. Також з'ясовують, внаслідок чого у селі Андріївка Кам'янець-Подільського району палала господарча споруда на площі чотири квадратних метри. У Славуті горіла безгосподарча споруда, вогонь пошкодив ліжко. Окрім того, поза межами сіл Гуменці та Голозубинці Кам'янець-Подільського району горіли екосистеми. На щастя, в усіх випадках обійшлось без жертв.
У Шепетівці відкрили офіс «Зроблено в Україні» на базі місцевої філії Хмельницького обласного центру зайнятості. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Це вже третій офіс на Хмельниччині, а область стала однією з перших в Україні, де подібні установи відкрито у кожному районному центрі. Отже, офіс надаватиме консультації щодо питання зайнятості та допомоги у започаткуванні власної справи. Тут можна отримувати інформацію про державні програми підтримки бізнесу, міжнародні інвестиції, проєкти, допомогу у створенні бізнес-планів та подачі заявок на гранти чи кредити. Офіс знаходиться за адресою Шепетівка, вулиця Героїв Небесної Сотні, шістдесят три. Поки що прощаємось, але зовсім скоро повернемось в ефір. Уже готуємо наступний випуск «п'ять хвилин на головне». Тож до зустрічі, бережіть себе.